Доброго вам, громада, доброго всім підписникам групи Єланецька громада і всім тим, хто мене знає. На даний час прошу вас розповсюдити дану інформацію, дане відео. А саме, так сталося, що зловмисники викрили кошти із карточки пенсіонерки. Хочу зазначити, що було викрадено 2900 гривень, що й прирівнюється до її пенсії. Тобто на сьогоднішній день у пенсіонерки пенсія становить 2900 гривень, що дуже прикро. В результаті викрадення було 5 числа, 6 числа січень було написано заяву до поліції стосовно зняття коштів. Сьогодні у нас 17 січня, 25 рік, в результаті чого за 11 днів вони змогли повідомити тільки одне пенсіонерці, те, що кримінальне провадження не буде відкрито стосовно того, що мінімальна сума, з якої відкривається кримінальна сума, становить 3028 гривень, тобто менша, чим сама пенсія у пенсіонерки. Смішно. А смішно саме те, що тепер кожен злочинець може грабувати пенсіонерів, при цьому повністю уникнути кримінальну відповідальність. Як вам таке? Тому що не відкривається кримінальне провадження, а за 11 днів, то з 6 по 17 січня, поліція зробила а нічого. Зовсім нуль. Тобто, якщо пенсіонерка би сьогодні не сходила би до поліції і не спиталася стосовно її справи, то вона б і не знала би, що кримінальне провадження не було би відкрите. Як вам такі справи? Тобто держава узаконила пограбування пенсіонерів з пенсійним забезпеченням менше 3 тисяч гривень. Гарно, класно, супер. Далі. Дуже, дуже така теж цікава тема, як Ощадбанк. Дана пенсіонерка обслуговується в нашому відділенні Ощадбанку. При зверненні туди просто розвели руки: ми не знаємо, ми не розуміємо, до нас претензій ніяких, ми ваші гроші не брали і так далі. В результаті Те, що кримінальної відповідальності по пенсіонерці немає, Служба безпеки банку відмовляється у допомозі, тобто нуль. Дальше. А тепер задумайтесь всі ті, хто отримує компенсації, коротше, всі ті кошти, що отримуються військовослужбовцями. Здебільшого фінансові потоки проводяться через Ощадбанк, так як нас змушують, по суті, через нього працювати. Тобто на отримання компенсацій, там, наприклад, безвісті зниклий, за поранення і так далі. Тобто все практично фінансові потоки – це просто-напросто ціль для злочинців, тому що Ощадбанк не знає, не розуміє, і ми не несемо жодної відповідальності за збереження коштів. Получається так. Шановні громадяни, шановні жителі Єланця, прошу вас задуматись стосовно даного питання, тому що високий ризик втратити свої кошти. Тому що ні поліція, ні держава, ні банк не відповідає за збереження ваших грошей. Подумайте.